Вітаю! Мене звати Олексій, це компанія NsdGroup. Сьогодні ми поговоримо про найболючішу тему для замовників – це терміни виконання ремонтних робіт. Ремонт – це досить складний процес, котрий потребує залучення багатьох спеціалістів у правильній їх послідовності. Тож давайте розберемо основні аспекти у цьому питанні. Грамотне та досконале планування проєкту – це один із найважливіших аспектів, котрі будуть в подальшому впливати на швидкість, а головне на якість виконання ремонтних робіт. В ремонті це, звичайно, наявність повного дизайн-проєкту із візуалізаціями всіх приміщень, специфікацією чистового матеріалу, сантехніки та електрофурнітури, розгортки по стінам і 3D-моделювання. Коли у відділі реалізації є чіткий та узгоджений план, так би мовити, дорожня карта, то ми чітко розуміємо, до якого результату ми йдемо. І в нас нема розгалуджень чи перехресть на шляху. І ми не стоїмо і не думаємо, плитка сіра чи зелена, буде розетка на балконі чи ні, і так далі. Отримати технічний дизайн проєкту подарунок ви можете на нашому сайті. Переходьте за посиланнями в описі вже зараз, щоб не пропустити унікальну можливість, або ж зателефонуйте за номерами в описі. Досить часто, навіть при наявності повного дизайн-проєкту, замовники зволікають з швидкістю прийняття рішень, будь то закупівлю наступних матеріалів чи переходу до іншого етапу. Так, ми розуміємо, у кожного можуть бути форс-мажорні обставини. Тоді потрібно обов'язково попередити про це керівника проєкту для того, щоб узгодити кінцеву дату закінчення проєкту. Без погодження від замовника ми не можемо приступити до наступного етапу робіт або замовити матеріали. Одне із найтендітніших питань наших замовників – це питання фінансів. Фінансування проєкту досить прямо впливає на швидкість виконання робіт. Ми без фінансування не можемо ні закупити матеріали, ні почати наступний етап. Тому, як і всі в будівельному бізнесі, ми працюємо за попередньою оплатою. Для пришвидшення виконання ремонту ми пропонуємо нашим клієнтам графік виконання робіт та їх фінансування. Це дає змогу нам максимально ефективно використовувати кожен тиждень ремонтного процесу. В графіку ми чітко розподіляємо кількість тижнів на виконання конкретного етапу та позначаємо, на якому етапі потрібно замовляти наступні матеріали, коли можна заводити меблярів для замірів кухні та вбудованих меблів. Це дає змогу проводити роботи на об'єкті без пауз та затримок. Якщо вас цікавить безкоштовна консультація з питань ремонту квартири, переходьте за посиланнями під відео або зателефонуйте за номерами в описі. Саме зараз у нас діє акція, де ви зможете отримати технічний проєкт квартири у подарунок. Чекаємо вас. Ремонт – це процес складний та довготривалий. Він потребує залучення багатьох спеціалістів, котрі повинні працювати як одне ціло і правильних послідовності. Тож довіряйте свій ремонт професіоналам від дизайнера до встановлювання мебелів. Дзвоніть нам на гарячу лінію та скористуйтесь послугами безкоштовної консультації від наших менеджерів. Тож побачимось на замірах у вашій квартирі.